Два недобитка, недобитка.
Противник знаходиться на півтора метра на- під землею. Особовий склад противника, коли виходить, там, вилазить там з тої дирки, майже навіть ходити не може.
Разрыв есть. О, хорош, хорош.
дев'яносто п'ять відсотків населеного пу- пункту Куп'янськ, вони під контролем Збройних сил.
Малими рухами, поетапно, дом за домом, дом за домом. Зайшли, зачистили, закріпили, зайшли, зачистили, закріпились.
Де кольцо?
Ща найдем, дайте гранату.
Ми якраз проходили цю вулицю, в одну, одній з хат е, було весільне плаття. І хлопці мене покликали.
Мы просто приезжали сюда с одной задачей, по факту, а нарисовали нам такую уже, ну, оно просто пошло-пошло, как бы мы не останавливались и гнали-гнали, ну и поэтому, я думаю, нам и нарезали эту задачу до оскола прям, потому что сначала мы приехали только зачистить <laughs> мирное.
Так, заїжджаємо в Куп'янський район. Тут уже починає бути небезпечно, тому що літають F P V ворожі. Працюю на Куп'янському напрямку нарешті із бригадою «Хартія». «Хартія» – це той корпус, який керував операцією у заблокуванні підходів до міста із півночі. Е, Один із батальйонів звільняв е, е, села е, поряд із е, е, також батальйонами е, дев'яносто другої бригади і штурмового полку е, Код дев'ять два, які е, продовжують операцію по е, зачистці е, міста і сіл, через які росіяни просочувалися сюди. Е, Власне, покажу вам, як це відбувається, а також е, е, розкажуть бійці, які брали участь в штурмових діях, як це відбувалося.
Два недобитка, недобитка, забігло в будинок, будинок. Вони там контакт.
Плюс, плюс. Це десь вони правіше від нас.
Е, плюс, плюс. Е, ну, їх там плюс-мінус змалювали, я все зараз відпрацюємо, відпрацюємо. Я не можу пройти до Московки, е, е, недобитки вилізли, ми їх сьогодні там змалювали. І одного, один здався, двоє вступило в контакт із суміжним підрозділом. І зараз мої хлопці там проходять просто, і почалась дуже, ну, активізована увага противника на цю ділянку.
Это получаем ферму. Разрыв есть. О, хорош, хорош.
Да, дрон.
Виявили противника, знищили противника. На даний час е, противник знаходиться в місті. Частково залишається в окремих ділянках, на багатоповерхівках е, і повністю оточені.
дев'яносто п'ять відсотків населеного пу- пункту Куп'янськ, вони під контролем Збройних сил. Там пов- просто проходять заходи до, до зачистки саме тих людей, які там позалишалися на підвалах десь на багатоповерхівках, тому що неможливо прям повністю зразу зачистити дев'ять поверхів.
Але на сьогоднішній день вони не полишають спроб, адже кожного дня вони заводять малі групи для того, щоб відновити контроль за селом Кіндрашівка. Це в них в першу чергу стає таке завдання. І в подальшому виходити по флангу, саме обходити місто Куп'янськ.
На даний час труба дуже, дуже велику роль відіграє в, в нашій лінії оборони, тому що противник пересувається скритно, дуже складно його вразити, тому що він знаходиться на півтора метра на, під землею. Ми контролюємо всі виходи повністю е, з виходів з цієї труби, але саме переміщення противника на деяких ділянках ми не в змозі контролювати поки що. Ми над цим на, наразі працюємо.
Захопити більшу частину Куп'янська і оці от е, села північніше противнику вдалося саме завдяки трубі?
Да. Тому що було скритне переміщення, противник виліз з тилової зоні і почав, і почав розосередження свого особового складу на всі ділянки Куп'янська. І в цій трубі даже на, на, на даний час також знаходиться противник.
Тоді всі, звісно, що дуже розумні там збоку так споглядають і казати, ну от була Авдіївка, була Суджа, абсолютно та сама ситуація, тут знову у нас хіба немає можливості це перекрити до того, як проблема виникла?
А, а, нас, насправді це дуже-дуже складна операція по поводу там знищення цієї труби, чи закрити її, чи перекрити, чи як то там заблокувати, е, тому що це дуже великий ресурс людський і дуже великий ресурс в, в самому забезпеченні, щоб це зробити. Е, підрозділи працювали, так, є там випадки, що е, перебили одну трубу, але їх, нас, <laughs> їх же ж, вона ж не одна, сама труба ця.
Угу.
І противник людей туди засилати – це самогубство, тому що особовий склад, який виходить з цієї труби, він полуживий. Тому що там була зі слів там полоненого, що там навіть не можна спокійно дихати. Тому що там залишки газоліна, пиль, особовий склад, ну, ви самі розумієте, що там твориться. Я навіть уявлення не маю, скільки там загинуло людей просто навіть в самій трубі. Тому що деякий <clears throat> особовий склад противника, коли виходить, там, вилазить там з тої дирки, е, щоб ви розуміли, він майже там не майже навіть ходити не може. Бували такі випадки. Тобто виходять, у нас навіть відео є, як вийшов там з труби і почав зразу впав на коліна і почав кашляти.
Справді, як орки, кажуть, вилазять з-під землі, не зрозуміло звідки. Ми ці труби затикаємося як решето. Ми одну дирку затикнули, вони з іншої дирки починають вилазити. Ми іншу дирку затикнули, вони з іншої дирки вилазять. Зараз в них нова тактика. Зараз погану погоду, тумани, також вони починають вилазити з всіх дирок одночасно, по одній людині. І просто рухаються в всіх напрямках. По середньому, по статистиці виживає з десяти один, ну це не завжди. Але все одно це проблематика. Вони просто вилазять з дир і просто йдуть в напрямку центра Куп'янська. Не завжди там інші є теж точки, куди вони накопичуються. Це не штурмова дія, більше дев'яносто відсотків з них навіть не на контакт не, на контакт не відповідають. Люди, вони розуміння того, що п'ятнадцять кілометрів лізе трубою, фізично і морально вже виснажені, плюс отравлення газіно то йде в самій трубі. Вони вилазять, то звідти дуже видно, що непритомні. Він не розуміє, що він робить. І в них також поділено на групи, в них там є можливість маршруту заходу через трубу, по річці, ну, буває на лодках, або через переправу. Хто йде на трубу, хто більш бадьорий, хто геть не бадьорий, то через право, право ножками, хто там так на лодки. Ну, на лодки, то вже як Першу світову. Вони вибігають, лодку на голову одягають і біжать до річки. Забігають комиш, падають, їх там вбивають, ну і так. Пан Верба, сто сорок четвертий попередити, що зараз будуть гуляти мої хлопці.
Перед тим, як президент і, власне, бригади, які брали участь в операції, заявили, що звільнено Куп'янськ і ми обрізали росіянам логістику з півночі, звідки вони туди і зайшли, в принципі, і обійшли його. Ми бачили таку картинку, що дійсно Куп'янськ виглядав напівоточеним, бо з півночі там, ну, вже на заході села були Куп'янська захоплені ворогом. Так було, ну, карта так виглядала певний час восени. І що потім трапилось?
Е, Нашому батальйону було завдання е, висунутися в район, в Куп'янський район е, з певною задачею – це обрізати логістику західніше населеного пункту міста Куп'янськ, е, з чим ми успішно справилися за ці важкі три місяці.
Противник не знав, мабуть, тижні два, що ми працюємо, і вони були дезорієнтовані, тому що завдяки гарному плануванню угрупування працювало на декілька напрямків. Ми працювали на Радківці, околиці Радківки і виходили на річку Оскіл. Ну, найскладніше це ділянки, це не на самі населені пункти, а ліса. Плюс там противник вже був закопаний, противника була яка-то лінія оборони, вони знали переміщення наше, вони знали, коли, як, де зустрічати нас. Там як оборона була ще по, Наша до цього. Росіяни просто перекопалися, зробили під свій лад. Найскладніший штурм — це був перший, то що ми притиралися е, якраз на цій ділянці місцевості. Е, люди ще повністю, та й ми самі, розвідка то працювала, але ми самі не розуміли, яка кількість, е, скільки їх там. Потім у нас все пішло, ми дуже-дуже гарно відпрацювали з іншими підрозділами. Е, люди наші після першої вдалої операції, люди наші, у, як би так сказати, стали більш впевненіші, впевненіші.
Угу.
І ми почали вже таким темпом дуже-дуже добрим працювати.
Ми зайшли спочатку, зачистили ліса, потім зайшли в самий Куп'янськ. Бо як такої лінії фронту противника також не існувало. Він просто був розкиданий по всьому місту. Зараз у нас йде зачистка, фільтраційні дії, ударно-пошукові, можна сказати.
Як ви думаєте, через Оскіл м, е, варто взагалі пробувати е, нам переправлятися, щоб відштурмовувати ті села, які з того боку Куп'янська?
Ну, дивіться, моє бачення зараз на цьому етапі війни, яке зараз знаходимося ми, наша головна задача — робити кілзони і знищувати максимально ворога. Поки ми не з- не йдемо до переломного моменту. Сама більша проблема — це логістика, яка зараз, напевно, по всій лінії Л В З. Тому прям такої, тому ми проводили це все помалими рухами, поетапно, дом за домом, дом за домом, зайшли, зачистили, закріпили, зайшли, зачистили, закріпились. Велику частину роботи роблять дрони. Допомагають повністю з- зачищення таких приміщень, такого типу буди- будівель. Все-таки у нас бригада, вставка у нас на технологічність, і вона справді так працює. вісімдесят відсотків роботи роблять дрони.
Установка пулемета на ен ер ка дрон. Буде оператор, який управляє цим дроном.
Він буде виїжджати е, до позиції і буде контролювати, щоб не було, як кажуть, ворожої піхоти, і буде контролювати локальний участок дільниці. Щоб це робила не наша піхота, а робив роботизований пункт.
Ен Ер Ка е, стали частиною вже частиною цієї війни і дуже сильно спрощують роботу бойовим медикам е, та іншим, е, іншим військовослужбовцям. Ен Ер Ка їхало, забирало е, по- по- пораненого, відвозило його і передавало медикам. Тобто Ен Ер Ка виконувало перше плече. Як раніше було, то, то виходить людина, забирає потерпілого, відносить його на слідуюче плече, передає там на скоряк, потім уже там на лікарню він потрапляє, і все в нього добре. Зараз це людина це не може зробити, тому що її може вразити F P V, е, і дуже, дуже великий ризик бути вбитим.
Пане командир, кому і що везем?
На нову позицію, щоб облаштувалися хлопці, щоб інтернет добре ловив, щоб працювали.
Все, давай. Все, плюс.
Безпосередньо, коли ми тільки заїжджали на цей напрямок, то ворог був за населеним пунктом е, Московка. Тобто це була як тилова зона для нас, як нам, як нас запевнювали, але е, коли ми почали туди заїжджати, заїжджати, то в нас були пошуково-штурмові дії саме в цьому, в цьому населеному пункті, і ворога було виявлено саме і в домівках, і в лісосмузі, там, де ми навіть не очікували. І приходилося за, підчищати за суміжниками, котрі тримали тут оборону, на жаль. Але ну, ми зайшли, ми зробили детальну розвідку, зрозуміли, де безпосередньо перебуває ворог, і повністю зачистили цей населений пункт. Мы просто приезжали сюда с одной задачей, по факту, а нарисовали нам такую уже, ну, оно просто пошло-пошло, как бы мы не останавливались и гнали-гнали, ну, и поэтому, я думаю, нам и нарезали эту задачу до оскола прям, потому что сначала мы приехали только зачистить <laughs> мирне. Тобто нам визначили ділянку е, повністю всю вулицю, тому що ворог до цього, як ми сюди прибули, ворог показував своє відео, якоби він повністю контролює населений пункт. Ну, ми втягнулися і під утренній сіряк ми почали виконувати задачу.
Салон, салон! Давай рюкзак, давай рюкзак. Не толпіться, сумками, салон! Давай, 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 залазь, пан. Передок пустий, вперед пустий, давай! Вперед, бум, вперед давай! Давай, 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 давай! Давай, поехали, поехали, бум!
Сейчас, сейчас закрою.
У нас йшло чотири групи, дві групи з одного боку, дві групи з іншого боку. Досить важко було йти, так як на собі було дуже багато речей, саме спорядження, воно важить немало.
Свою сферу праці ми спро- зробили, все було добре. Всі вийшли, як зайшли, так і всі вийшли. Але в- при, при кінці було тяжко, звичайно. Нас е, там, виходить, зрисували Мавік, навчався обстріл. Ми тільки зайшли в посадку, почала нас е, настигати fpv-шка, ну, шукати. Вона в- вдарила десь метрів там, може, двісті-триста, і тоді почався мінобстріл. Перша міна прилетіла, ми по ра- рації передали Що така ситуація в нас. Нам е, сказали, тіль- на- зробіть пару откатів. Ну, наше командування, наш штат зберігає і дали нам на откат. Ми откатилися по утрішньому сіряку, зробили свою роботу, яку нам було поставлено.
Я так розумію, що ви там, де ви зачищали, не було в цей момент в хатах ворога не було.
Так, ну ми про це е, ну, не знали, що там точно <laughs> нікого немає. Е, ми прийшли і так по одній хаті.
Ну, ми там вже, виходить, як можна сказати, віддихали, зайшли віддихнути. І давай речі там перебирати. Ну і так ми її знайшли. Тоді вже пане командир сама в свою ініціативу в руки взяла.
Де кольцо?
Ща найдем, дайте гранату.
Ми якраз проходили цю вулицю, в одно, одній з хат було весільне плаття. <laughs> І хлопці мене покликали, от, на тобі весільне плаття. От, а я стою, у мене немає каблучки. <laughs> І вони мені е, гранату, там, <laughs> як каблучку вчепили.
Ну вот, вот и поженили.
Коли ми проходили е, хати, ми закріпля-, закріплялися і, е, ну, там, десь там перекур. От, і ми між собою, е, бувало, якісь там анекдоти згадували, е, якісь смішні ситуації. Е, ну, тобто такого, щоб ми там падали якось духом, е, якось там, можливо, десь трошки сльозу пускали, то такого не було.
Задача була дуже складна в тому, що в населеному пункті було чотирнадцять сімей, які безпосередньо там проживали. Ну, всі люди більш похилого віку, було пара сімей, які були більш молоді, і в них були діти, ну, але діти там двадцять років, вісімнадцять років, але вони відмовлялися від евакуації, зумовлюючи тим, що їм нікуди їхати, на жаль. Ну і тому приходилося дуже е, акуратно працювати, тому що, ну, е, групи заходили знищувати ворога, а, на жаль, цивільне населення, не розуміючи того, що роблять, е, що робила наша піхота, вони могли попасти під вогневий е, контакт. Але все обійшлося, повністю було зачищено е, цей населений пункт, було виставлено оборону на цьому пункті п'яти доріг, де ворог якоби хизувався тим, що він контролює. В населеному пункті е, також зі складнощів було те, що е, в нас вже була інформація в тому, що ворог передягається в цивільний одяг, і, і він е, намагається е, під видом цивільних е, шукати інформацію.
Е, І також було, ми спостерігали дві людини, які були в возрасті там тридцять-сорок років, вони дуже поводили себе так неординарно. І завдяки аеророзвідці ми побачили, куди вони зайшли, ми провели детальну аеророзвідку і побачили, що ну, якби цивільна людина, яка носить з собою на плечі автомат, ну це точно не цивільна людина. Ми повністю там обрізали, закрили всі дірки і почали працювати по лісосмузі, яка там йде желізна дорога. Тіщенківка – це велика лісосмуга, ми підготувалися до неї. І потім інша задача – це була саме село Кіндрашівка. І Кіндрашівка, вона багає, ну, має багато дуже вулиць. Вона, в принципі, була вся ціла, тому що ворог намагався туди втягуватися, сидіти по підвалах, прикриваючись цивільним населенням. Ми попередні задачі виконали, ну, чуть трішки більше місяця, нам часу було потрібно, то тут ми вже виконували майже два місяці, ми виконували цю задачу. Після того, як ми зачистили повністю населений пункт Мирний, населений пункт Тищенківка, то ворог вже, ну, він поняв для себе, що вони кудись йдуть, але вони не доходять. А ми працювали тут на одній, ми, у нас працювало дуже багато суміжників.
Заходять дом зачищати, а чу, кланси, а вона чують по криші бігає, а москаль виліз на кришу, сидів на криші, а внизу хлопці замітили його зброю. Виходять до мене, кажуть, толстий, толстий, типу, на, на горіщі, на горіщі, зброя внизу, зброя внизу. Кажу, ну все, плюс, типу, хлопці, типу, одійдіть на в попередній будинок, законтрольте його, зараз прилетить баба і вампір, ми його знесемо. Ну, підля, підлітає вампір, мої хлопці кажуть, тільки дивіться, кришу знесіть, тільки перший етаж оставте цілим, каже, бо там лута багато дуже. Каже. І кажу, ну і кричить, каже, хлопці, москалю кричить, що яга прилетіла, яга прилетіла. Вони ягу як бачать чи чують, для них це прямо, ну, смертний приговор, можна сказати, в дев'яноста випадках случаїв. Ну і так і він і здався до полону. Ну, це на самих початку, як ми тільки зайшли в місто Куп'янськ.
Тяжко було безпосередньо на село Тіщенківка, там була велика лісосмуга, в якої було задіяно дуже велика кількість піхоти, тому що лісосмуга велика, дуже густа, і вид-, видимість в лісу була, ну, п'ять-десять, деколи інколи двадцять метрів. І для цієї лісосмуги ми задіяли дуже багато піхоти для того, щоб її повністю зачистити. Знищили до двадцяти окупантів. І коли ми це здійснили, вони зрозуміли, що вони знаходяться в оточенні, і тоді ворог навіть почав обстрілювати і свої позиції, розуміючи, що у нас, наших груп там вже дуже багато, і, ну, їм було повинно єдиний вихід – це повністю знищити всі домівки для того, щоб ми не змогли знайти собі укриття.
Ну, який найскладніший був? Тобто, яка...
Ну, коли мене хлопець загинув, молодий пацан, я ось командир рік, у мене один двохсотий за рік. Все, ось ми штурмували, і в мене хлопець загинув ось в двадцять шість років на контакті, зайшли в будинок, мовив, на контакті зустрів.
Тому моя головна ціль — це виживання особового складу, тому я все все роблю так м- малими кроками, поетапно, але
Мотивація людей, які там знаходяться, вони, якщо там хтось загине, це дуже велика втрата для людей. І вони якось стараються помститися. Так, є деякі втрати, на жаль. Ну, дуже важко втрачати людей, коли вони, ну, от ми ходили, ми ночували в одному бліндажі. Ну, <laughs> тоді так холодно було. І коли людина біля тебе лежить, а ти от, ми накрилися, ков, ну, така от ковдра антидронова. І коли ти тулишся до людини, а потім дізнаєшся, що її немає, це насправді, ну, дуже якось важко. Ну, і це є додатковою мотивацією йти туди і, ну, якось, да, помститися.
Як ви вважаєте, чому Путін е, сказав, що Куп'янськ вже зачищено, а наші війська на, на тому березі Оскола в оточенні повному? Ну, як так сталося, що в нього була така інформація, чи, ну...
Я думаю, він казав за наші війська, що наші війська зачистили місто Куп'янськ і тримаємо оборону. І їхні люди, ну, тобто ворог, вони в оточенні. І він, мабуть, переживав просто за своїх людей, що вони в оточенні.
Завершальна фаза е, операції триває донині. На минулому тижні корпус «Хартія» опублікував відео, як їхні бійці встановлюють державний стяг над мерією Куп'янська. Тож центр Куп'янська вільний, але операція триває.